Бути чи не бути кукурудзі у якості альтернативного палива? На засіданні постійної комісії облради з питань аграрної політики та земельних відносин депутати Полтавської обласної ради обговорили впровадження на території України альтернативних джерел енергії. Саме кукурудзою за рахунок високої температури пакування можна опалювати населені пункти, розповів голова Полтавської облради Олександр Біленький.
Частина депутатів відстоює цю позицію, частина тих же самих господарників проти неї, але головне, що питання альтернативної енергетики, воно винесено на порядок денний. Я думаю, що таке політичне питання ми можемо підтримати в сесійному залі Полтавської обласної ради для того, щоб фахівці і профільне міністерство для нас, ну, скажімо так, дещо прокоментувало або знайшло свою позицію з цього питання.
За словами голови постійної комісії з питань аграрної політики Івана Гришка, рішення про звернення депутатів Полтавської облради до президента України та Кабміну щодо впровадження на території України альтернативних джерел енергії може бути винесено на сесію без погодження комісії. Також на засіданні обговорили й інші питання.
Наступне питання було те, що ми погодили комісію так відтермінування продажу земельних ділянок до площі до 10 гектарів. Третє питання це було реєстрація права власності на земельні ділянки під тими спорудами, які знаходяться і належать певним організаціям там чи структурам.
Загалом на засіданні постійної комісії облради з питань аграрної політики розглянули три питання.